Про падіння Київстару, державу в чиємусь смартфоні та цифровий концтабір. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу дати коментар з приводу атаки Київстару. Київстар – найбільший мобільний оператор України. Дуже багато всього прив'язано насправді було до Київстару. двадцять чотири мільйони абонентів за офіційною статистикою, купа речей в банківському секторі прив'язаних, безпекових, з картками платіжними і так далі, і так далі. Все зав'язано на Київстар. І от в якийсь момент часу внаслідок московської атаки, внаслідок того, що десь сидів зрадник в офісі Київстару, передав дані, ну так як нам зараз розказали, вийшло те, що вийшло. Певна паніка, зв'язок ліг, певні негативні наслідки, в тому числі економічні і не тільки. Власне, я хочу поговорити не про сам факт падіння Київстару, тому що нічого надзвичайного в цьому насправді немає. Причому британське видання Sky News написало, що Сполучене Королівство, навіть Велика Британія, у разі великомасштабної кібератаки може впасти на деякий час, зависнути, так би мовити. Навіть Велика Британія. Тому те, що атака змогла покласти найбільший мобільний оператор в Україні, тут нічого дивного. До речі, найбільший мобільний оператор в Україні, Київстар, він не є український, його власники московські бізнесмени. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ніхто з української влади не задавав собі запитання, а чому в Україні працюють мобільні оператори, власниками яких є громадяни Московії, кінцевими бенефіціарами. І чи Київстар такий один? Чи не сховалися за франшизою Водафон також, наприклад, хтось? Ні, це дуже складно дізнатися. Надзвичайно складно. І ну, не можуть правоохоронні чи правопохоронні органи в Україні цього дізнатися. Але набагато важливіші речі падіння Київстару нам підсвітило, ніж сам факт, ніж те, що московські громадяни там і так далі. Питання глобальної нашої з вами безпеки. Взагалі, в цілому, що таке наша безпека? Що таке права людини? Що таке свобода? Нам пропагують вже тривалий час держава в смартфоні. Нам всі функції держави хочуть звести до мінімуму. Українці підсвідомо внаслідок століть гніту, знущань, внаслідок таких злочинів, як голодомори, ми державу вважаємо чужою. І ми до неї ставимося з відразою. І нам розказують, так, так, державу мінімізуйте. Взагалі держава – це виключно офіс.
І її можна розмістити в смартфоні, так, щоб ти в своєму смартфоні міг все наклацати. Цей підхід категорично неправильний. Чому? Тому що я стверджую, що держава – це вища форма організації народу. Відповідно, держава Україна повинна бути вищою формою організації українського народу. Саме з таким розумінням ми повинні підходити до державного, до державного будування. <clears throat> Зараз влада в Україні, на жаль, не в руках українського народу, і це є ключова проблема. Не держава як така погана, а те, що влада як інструмент знаходиться в руках ворожих до українців. Але повернемось до держави в смартфоні. Kyivstar нам прекрасно ілюструє, як одномоментно все може лягти. А держава в смартфоні ляже чи ні? Як ви думаєте? А якщо вона навчиться лягати, держава в смартфоні, в потрібний момент? Уявіть собі, що нас, наприклад, заженуть голосувати в Дію, а потім в потрібний момент десь щось там буде лягати. І якісь недоексперти нам в єдиному телемарафоні, чи не в єдиному, чи і на інших олігархічних телеканалах будуть розказувати, та все нормально, та все чесно, та фальсифікацій не було, та явка дійсно склала сто два відсотки, там ще щось, багато чого можна розказувати. Наявність держави в смартфоні і голосування там, до прикладу, воно відкриє просто колосальне вікно можливостей для тих, хто тримає владу. І, по суті, коли ми говоримо про державу в смартфоні, ключовим питанням стане, в чиєму смартфоні? Хто власник смартфону? Не формальний власник, який може як вивіска світитися, а реальний управитель, який вирішує запитання. Формальне і реальне. Де юре і де факто. Де юре, відносно п'ятої статті Конституції, український народ – це носій суверенітету і джерело влади. Де-факто ми від влади абсолютно відсторонені, а за владу в Україні борються транснаціональні корпорації, українські олігархи, серед яких чомусь за випадковим збігом обставин немає українців, і московська агентура. Або ще одне де юре і де-факто, тринадцята чотирнадцята статті. Національне багатство формально належить нам, а фактично знаходиться в абсолютно чужих руках. І зараз виривають останнє. Ось що означає фактично і юридично. Але і це ще насправді не все з приводу того, в чиєму смартфоні. Згадайте події не такі давні, насправді, ці всі карантинні обмеження, які були і так далі. Як всупереч здоровому глузду, всупереч Конституції України, Та й не тільки в Україні ці процеси відбувалися, це були загальносвітові процеси. Відбувся тотальний наступ на права людини, які раніше вважалося, що їх не можна обмежувати. Причому в тому тотальному наступі всередині кожного суспільства одних людей нафасували на інших, заставили перегавкуватися, перевіряти наявність чи відсутність якихось папірців, там ще чогось. Подавляли волю, схиляли до того, щоб зробити щось. В суспільстві загальнолюдському в рамках всієї планети вже впродовж кількох десятиліть ведуться розмови і така повільна, повзуча, але ефективна пропаганда про переведення нас до безготівкових розрахунків. От готівки не повинно бути, готівкових грошей. Тільки картки. Ну це ж так зручно, ти не носиш цих гаманців. Взагалі картку зараз в смартфоні можеш там розмістити, там Google Pay, PayPass і так далі, і так далі. Це ж дуже зручно, правда? Все для вас. Все для вас. А потім в якийсь момент часу тобі можуть щось сказати, а заблокувати картку твою, наприклад. І ти такий, а що робити? Чи технічно заблокували, чи через політичне переслідування. Ті, в чиїх руках знаходиться держава в смартфоні, в чиєму смартфоні знаходиться держава. Ну, заблокували тобі, ну не сподобався ти їм, чи вказівки якоїсь їхньої не виконав, не прокукурікав на лівій нозі там, стоячи десь, чи не пройшов якоїсь процедури, яка має врятувати тобі життя, бо вони ж дуже турбуються про твоє життя. А що далі? І до цього додайте, а що відбувається в соцмережах? Ми ж всі впевнені, що соцмережі – це інструмент для нас, але за великим рахунком це ж ми стали інструментом для соцмереж. Соцмережі збирають нашу інформацію, аналізують нас, аналізують всі наші симпатії, вивчають, як нами можна керувати, маніпулювати, підправляти, направити в потрібне русло і так далі. <clears throat> Згадайте ті ж самі вибори, це Кембридж Аналітика, яке було. І ще багато нюансів, а зараз технології пішли ще далі. Тому, тому перед нами всіма, і українцями, і людьми доброї волі в усьому світі, насправді буде стояти глобальне завдання. Глобальне завдання по захисту своїх прав, своєї волі, свободи вибору і своєї гідності. Саме на цих китах, ну і само собою свого життя, саме на цих китах насправді базується цінність, цінність людського життя, цінність людини. Людини як творця на противагу паразитам і паразитарному споживацькому способу мислення.
А вертаючись ближче, приземляючись до нас, до України, нам потрібно розуміти, що ми не маємо права допускати будь-якого голосування в даний момент часу в електронному форматі. Тому що нам це спробують нав'язати, але як тільки ми погодимось навіть на щось дрібненьке, щоб так легко було, щоб так зручно було, нам зразу це імплементують як великий інструмент, який буде використаний проти нас. Це потрібно усвідомлювати і в жодному випадку не допускати. Ось такий мій коментар, такі мої роздуми на цю тему. Дякую вам всім за увагу. Прошу про зворотній зв'язок. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Читайте наш маніфест, хто розділяє наші засади та цінності. Пишіть нам, виходьте з нами на зв'язок. Будемо гуртуватися, гуртуватися для того, щоб вижити в тих буремних часах, які йдуть, і для того, щоб побудувати Україну майбутнього. Не тільки нашу Україну, а Україну наших дітей, наших внуків і всіх майбутніх поколінь українського народу. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.